Журналісти трьох місцевих телеканалів студії «Місто», ІРТ Полтава та «Місто Плюс» провели дослідження симпатій полтавського електорату. Приурочили опитування до трьохрічного перебування на посаді міського голови Олександра Мамая. Опитали 2000 респондентів шляхом так званого таємного голосування впродовж 4 днів з 8 по 11 листопада у різних районах міста, у робочі дні та у вихідні, полтавців різного віку та статі. У бюлетені 4 запитання. Перше. Як ви оцінюєте діяльність Олександра Мамая на посаді Полтавського міського голови? Три варіанти відповіді. Добре оцінюють 8,2%. Задовільно 22,1% і погано 69,7% респондентів. Друге запитання, на яке відповідали полтавці. Якби вибори Полтавського міського голови пройшли найближчої неділі, за кого з кандидатів ви б проголосували? У переліку кандидатів 6 прізвищ політиків на слуху та тих, хто вже встиг оголосити свої наміри поборотися за крісло мера. Розташовані в алфавітному порядку. Результати такі. За Юрія Бублика проголосувало б 13% від опитаних. Сергія Капліна підтримують 14,7%, Василя Ковальчука – 0,4%, Олександра Мамая – 10,4%, Андрія Матковського – 25,6%, Олега Пругла – 2,1%. А когось іншим бачать мером 33,8% полтавців. Третє запитання, яке підготували журналісти респондентам, стосувалося антирейтингу вже вище зазначених політиків. Дослівно звучало воно так. Якби вибори Полтавського міського голови пройшли найближчої неділі, за кого з кандидатів ви б категорично не голосували? Юрія Бублика не сприймають на цій посаді 3,7% полтавців. Сергія Капліна – 3,2%. Василя Ковальчука – 1,3%. Олександра Мамая – майже 52%. Андрія Матковського – 13,7%. Олега Пругла – 0,4%. 25,8 респондентів або вказують на когось іншого, або не дають чіткої відповіді. Останнє, четверте запитання стосувалося політичних сил. Якби вибори до Полтавської міської ради пройшли найближчої неділі, за список кандидатів якої політичної партії ви б проголосували? У перелік включили партії, які представлені у парламенті, та «Совість України», з якої на останніх місцевих виборах до міської ради зайшло 24 з 25 мажоритарників. За список партії проголосувало тоді більше 35% виборців. Отже, симпатії полтавців по результатам опитування розділилися наступним чином. За партію регіонів проголосувало б 12,6% респондентів. Удар Віталія Кличка – 24,9%.
Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 15,8%. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 11,7%. За Комуністичну партію України віддали б 9,8% голосів. І за совість України лишень 1,1% полтавців. Іншу політичну силу бачать при владі у Полтаві чи виступають загалом проти перелічених 24,1% респондентів. Висновки з опитування очевидні.
В ході спілкування з людьми чули дуже багато розчарувань. Розчарування роботою міської ради, міської влади, Олександром Мамаєм. І, власне, оті цифри, що ми отримали, свідчать яскраво про це розчарування. Погано оцінюють роботу міського голови 69,7%, рейтинг Олександра Федоровича 10,4%, антирейтинг 51,9%. За совість України згадали трошки більше, ніж 1% респондентів. Що стосується Матковського, 25,6% у нього рейтинг. Дуже багато звучало фраз на кшталт краще було залишити те, що було. Тобто пішли на експеримент, хотілося щось нового, як завжди, але, власне, було трошки краще раніше.